Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як точно не можна себе вести у комунікаціях з працівниками Т Ц К, коли вони вас зупиняють на вулиці, намагаються або затримати, або вручити незаконно складену на колінці повістку. І поговоримо про те, як себе правильно вести, як себе потрібно вести для того, щоб позбутися і оминути неприємності, в тому числі і для вашого здоров'я. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і підпишіться також на телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео, там виходять е, цікаві новини і викладаються ті відеоролики, відеозаписи, які я не можу викласти на цьому YouTube каналі. Друзі, на запис цього відеоролику мене підштовхнуло відео, яке я сьогодні побачив у новинах, у телеграм-каналах. Друзі, якщо коротко, то зміст цього відеозапису про те, що чоловіка на вулиці Львова зупинили працівники Т Ц К, намагались щось пояснити, скоріш за все вручити йому повістку або затримати і відвести до територіального центру комплектування. Чоловік обурився, почав ображати працівників Т Ц К, нецензурно виражатись у їхній бік, і після того, як працівник Т Ц К підійшов до нього поближче і е- зауважив йому зупинитись, той не зупинився, і працівник Т Ц К вдарив цього чоловіка, після чого зав'язалася бійка, вона тривала десь хвилину, і цьому чоловікові допомогли люди, які були поруч, тому що на допомогу працівнику Т Ц К долучили ще його колеги. Я хочу сказати, що такий чоловік, скоріш за все, завдяки тому, що він спочатку ображав працівників Т Ц К, а потім ще й вступив у бійку, він наразив себе на небезпеку бути притягнутим до кримінальної відповідальності не тільки за порушення правил військового обліку, а ще і за напад на особу, яка виконує свої службові обов'язки. І наслідки такої відповідальності, наслідки притягнення до кримінальної відповідальності за це, вони значно серйозніші, ніж за ухилення від мобілізації навіть. Насправді, друзі, ми багато з вами говорили про те, що не можна ображати, не можна реагувати на провокації. Це саме головне, тому що провокації зі сторони працівників Т Ц К, зі сторони органів Нацполіції, їх достатньо багато. Я не кажу, що всі поголівно працівники Т Ц К провокують, але таких випадків дуже багато. І коли вас працівник Т Ц К провокує, не потрібно реагувати на ці провокації, не потрібно його ображати, не потрібно нецензурно виражатись, тому що це все воно ем, несе за собою ризик того, що ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності, до адміністративної відповідальності.
ризикуєте своїм здоров'ям, тому що всі ми розуміємо, що сьогодні на вулиці війна і дуже багато людей, вони як сірники зараз дуже легко спалахують, а працівники Т Ц К дуже часто перебувають на вулиці зі зброєю, і вони так само у нервовому стані, як і ми з вами, тому що в них свої завдання, в них свої плани по виконанню мобілізації, в них так зване бойове завдання по мобілізації. І вони дуже легко теж спалахують, і це ми побачили теж на відео, тому що насправді першим вдарив працівник Т Ц К, він цього не мав права робити, він мав мати витримку і не зважати на образи чоловіка, тому що ну, просто це ключове правило цивілізованого світу – не бити людей, не наносити людям шкоду. За кожні дії є своя відповідальність, і ця відповідальність не може бути фізичною. Так от, друзі, ну, незважаючи на те, що бити людей не можна, я раджу вам не вестись на провокації будь-кого, в тому числі і працівників Т Ц К, і органів Нацполіції, тому що це все, ще раз кажу, за собою несе ризик того, що ви не тільки підпадете під відповідальність кримінальну чи адмін, а ще і отримаєте шкоду для свого здоров'я дуже з великою вірогідністю. І потім, на жаль, поліція, яка буде розслідувати ці кримінальні справи, то вона не дуже хоче, напевно, не те, що немає можливості, а не дуже хоче розслідувати ці справи. І наслідком цього всього, наслідком того, що ви відреагуєте на провокацію тієї чи іншої особи, буде те, що ви отримуєте шкоду своєму здоров'ю, будете змушені лікуватись певний час, витратити багато грошей на ліки, на лікарів. І по факту, по результатах, дуже з великою ймовірністю не компенсуєте цю шкоду, не компенсуєте свої витрати, тобто просто витратите час і позбудетесь певної частки свого здоров'я. Тому, друзі, я не рекомендую цього робити, я рекомендую навпаки вести себе правильно. Ми з вами неодноразово говорили, як себе вести. Саме головне – це підготуватись і мати розуміння про те, що ви кожен день в будь-який момент, не зважаючи на місце, де ви перебуваєте, чи то ринок, чи то якесь громадське місце, парк, кафе, вулиця просто, магазин, ви можете зустріти працівників територіального центру комплектування. Тому вам потрібно до, до цього підготуватись і розуміти свої права і як ви маєте вести себе з працівниками Т Ц К. Саме головне розуміти те, що вони не мають права перевіряти ваші військово-облікові документи. Ви не маєте обов'язку носити з собою військовий квиток, це не передбачено будь-яким законом або підзаконно-нормативним актом. Так само поліція має право перевіряти ваші документи, які підтверджують вашу особистість, лише у визначених випадках. Ми, до речі, про це говорили. Якщо ви не бачили відеозапис або забули, як себе поводити, коли здійснюється перевірка працівниками Т Ц К документів, то можете подивитись за посиланням, яке зараз у вас буде у правому верхньому кутку екрану. Тому, друзі, саме головне, звичайно, розуміти свої права і обов'язки, і можливості, розуміти те, що працівники Т Ц К не мають права вас затримувати, так само, як і працівники Національної поліції не мають права затримати. Тому, якщо у вас комунікація не виходить з працівниками Т Ц К, ви можете сміливо розвертатись і йти. Якщо ж вас далі будуть затримувати і позбавляти волі, це вже зовсім інші дії, це незаконні дії працівників Т Ц К. І за такі дії працівники Т Ц К можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Вам а, при цьому потрібно чітко і голосно на цьому наголосити, для того, щоб вони розуміли наслідки своїх дій. Бажано, звичайно, фіксувати всі незаконні дії працівників Т Ц К для того, щоб в подальшому у вас були докази при розслідуванні кримінальної справи. І, друзі, ще одна порада, вона є дуже важливою, це, звичайно, вам потрібно було б мати номер телефону або адвоката, або юриста, який допоміг би вам онлайн, якщо виникне необхідність, відповісти правильно на запитання працівників Т Ц К, або надати якусь пораду вам, якщо ви перебуваєте у стресовому стані і не розумієте, як себе поводити у таких ситуаціях. Насправді, ця порада, вона неодноразово рятувала моїх клієнтів, тобто були випадки, коли дійсно клієнти дзвонили мені, і ми разом в онлайн режимі відповідали на питання, я давав посилання на законодавство таким людям і е, спокійно потім всі розходились, без бійок, без е, провокацій, без нічого, тому що, е, в принципі, працівники е, Т Ц К, вони теж розуміють свої можливості, свої права, і коли людина чинить опір і е, аргументує це посиланням на законодавство, то працівники Т Ц К розуміють, що в принципі краще піти десь в інше місце і пошукати людей, які будуть чинити менший опір і буде з ними легше проводити свої бойові завдання. Друзі, ну і ще одна порада – це максимально спокійно, знову ж таки, це, мабуть, я вже і повторююсь, але максимально спокійно, без е, агресивних реакцій, не вестись на провокації і максимально спокійно спілкуватись з працівниками Т Ц К, коли вони розуміють, що людина впевнена в собі, що людина розуміє свої права та обов'язки, то в них дуже знижується бажання з вами далі вести комунікацію, і знову ж таки вони, скоріш за все, вас полишать і підуть шукати десь інших своїх жертв для того, щоб їм вручити повістки, виписані на колінці. Тому, друзі, така ситуація, це дуже важливо, насправді це дуже проста порада, але вона дуже важлива, тому що ну, багатьох людей легко спровокувати, багато людей спалахують, як сірники, і коли їх ображають, вони вже не можуть зупинитись, вони починають так само ображати, починають битись, але ну, насправді це все потім дуже а, сильно відображається на їхньому стані. Їх можуть притягнути до відповідальності, і повірте, якщо буде дзеркальна ситуація, коли і працівник Т Ц К напав на людину, і людина почала битись з цим працівником Т Ц К, то з дуже великою ймовірністю захищати права цього чоловіка і обвинувачувати працівника Т Ц К ніхто не буде. Скоріш за все, або взагалі нічого розслідуватись не буде. Це у дуже великому відсотку всіх ситуацій по Україні просто нічого не розслідується. А в гіршому випадку ще і цей чоловік, він буде притягнутий до відповідальності. На жаль, ситуація така, намагаємося всією юридичною спільнотою змінювати, але оскільки ця система вона достатньо закам'яніла, то це все дається насправді дуже важко, але з часом, я більш ніж впевнений, то ми зможемо змінити спільними зусиллями поведінку працівників Т Ц К і взагалі всю ситуацію з врученням повісток, з мобілізацією, незаконною мобілізацією і з залякуванням людей на вулицях, з тим, що люди бояться просто вже виходити на вулиці, бояться форми Збройних сил України. Це неподобство. І такого точно бути не може, тому що ця військова форма – це є символ непереможності України, і е, цією формою маємо пишатися, а не боятися.
Тому, друзі, на сьогодні все. Дякую, що подивились це відео до кінця і до нових зустрічей. До побачення.